Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись, хтось ними плакав, мучився, болів, з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди, мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Повторяли все, краса, повторність, усе було, асфальт і спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Людина без рідної мови німа, хоч чує, сказати не вміє. І в серці у неї любові нема, і щастя жаринка не тліє. Немає в людині святого всього, і радощі їй не знайомі. Ну хто ти без мови, без слова свого? Чужинець у власному домі.
Як воду п'ю з чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова. І наша мова, рідна чарівниця, у віршах повнозвучних ожива. Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в Україні доля, та все ж вірю, відродиться вона, і буде Україна мати, не мачуха, якою зараз є, і будуть рідну мову шанувати, як найбагатіше надбання своє.